На каналі Master Pro у нас встановлено оцих вісімнадцять панелей по п'ятсот вісімдесят ват. Давайте подивимося, що вони можуть генерувати. Наразі в нас під'єднана машина, шістнадцять ампер, задуває три кіловати. У будинку працюють два автономних кондиціонера, один і другий. Зараз вони працюють. Ось такі дрібнички я не враховую, це там сто ват, морозильна камера, це в принципі всього нічого. Ще під'єднаний з великого бойлер. Це кіловата два він зараз тягне, півтора-два кіловата, як ми чуємо по звуку, він працює. Тобто в нас загальна витрата електроенергії зараз приблизно чотири-п'ять кіловат. А тепер подивимося, що може наші панельки на даний момент виробляють і що бере з мережі. Як ми бачимо, вісімнадцять панелек у нас видають сонця чотири кіловати і трошечки додаємо з мережі один і сім кіловат. Тобто економія, як ми бачимо на обличчя, на даний момент ми економимо приблизно шістдесят-сімдесят відсотків енергії, і це сонця. Тож усім дякую за увагу, мирного неба, бережіть себе і своїх близьких. До наступних зустрічей. Ви були на каналі Master Pro. Далі цікавіше.